У селище Мар'янівка Луцького району траур. Загинув 29-річний солдат Яким Киричук. Героя не стало 31 жовтня 2023 року в результаті ворожого артилерійського та мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Внаслідок численних контузій та поранень після тривалого лікування помер в лікарні міста Ковеля захисник з Волині Андрій Горенчук. 33-річний герой відважно боронив нашу державу у лавах Збройних сил України. Поліг у бою майже півтора року тому. Підтвердили загибель героя з Волині Анатолія Любчика, захисник 1974 року народження, який вважався безвісти зниклим з 23 травня 2022 року, поліг у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність під час виконання бойового завдання. На жаль, на війні з російськими окупантами обірвалося життя ще й 47-річного військовослужбовця селища Заболоття Віталія Анатолійовича Козловського. Стрілець-снайпер механізованого відділення механізованого батальйону, старший сержант, загинув 2 листопада в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. На жаль, ворожий обстріл поблизу населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області забрав життя жителя села Тростянка Володимира Острова. Гранатометник першого механізованого відділення загинув 3 листопада. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь і шана полеглим захисникам.